Ми провели ярмарку, щоб допомогти бійцям з зони АТО. Ми за одну годину зібрали 11 тисяч гривень і, хотімо, і хотіли передати це до бійців АТО. З такими словами завітали до представників Дніпропетровської облдержадміністрації учні школи інтернату номер 3 Для чиновників візит виявився приємною несподіванкою, адже збір коштів для українських солдатів це ініціатива дітей та батьків, їх щире бажання допомогти. Це була повна неожиданість, коли моя і позвонила. що к нам гості прийшли. Гості прийшли зі школи інтернату, в котре пройшла сьогодні ярмарка. Где сами дети своими руками сделали различные поделки: это были какие-то вкусности, это были пирожки, это были какие-то поделки. И они организовали такую ярмарку для того, чтобы помочь нашим ребятам, ребятам, которые сегодня находятся в зоне АТО. И они без взрослых, без их абсолютно помощи это организовали от поделки до продажи. Носк саме інтересне, що родітелі в этом поддержали. Они, когда вже узнали, що к этому готуються, они начали это делать. за одну годину акції було зібрано дванадцять з половиною тисяч гривень. Діти кажуть, що й самі не очікували, що їм вдасться назбирати таку суму грошей завдяки благодійному ярмарку у школі. Тут продавали і домашню випічку, і власноруч зроблені прикраси і багато чого іншого. Цін не встановлювали. Кожен платив скільки міг. Мы сами не ожидали, что все на нее откликнутся, что все будет так быстро и как-то так легко. Понравилась эта идея, мы как-то загорелись, все захотели делать, все начали договариваться, что это будет, как это будет, кто там печет что-то, кто там фенечки плетет. Вот. Потом узнали родители, поддержали нас, начали нам помогать. Ну как бы нам было очень приятно, що нас і э, родители нам помогли, і все так быстро, хорошо пройшло. Подібна акція пройшла і у Дніпропетровській школі номер 90 Називалася вона Мільйон сердець тут діти просто збирали гроші у скриньки, які оформили у національні кольори. Ми забралі е, от які батьки, ми учителя. Ось... Все, кто находится в нашей школе, помогали именно нашим солдатам, нашим героям. Я хочу пожелать от наших школи, учителей, от учеников и от нашого всего города Днепропетровска им счастья, здоровья, скорее всего, выздоровления, чтобы они держались они у нас герої и им, щоб в їхній сім'ї не було горя, одна тока блага і чисте небо над головою. Зібрані кошти діти віднесли у відділення банку і перерахували до фонду оборони України.